Дмитро, доброго дня. Сьогодні рахунок у матчі 4-4 за ФК «Гренадер». Як оцінюєте гру своєї команди та команду суперника у цьому протистоянні?
Добрий день. Ну, виявився такий матч до останньої хвилини. Ми зрівняли рахунок на майже вже в кінці матчу, там за 2 секунди до кінця матчу. Тому я можу вважати, для нас цей поєдинок вийшов успішним, але ж наразі проблеми нашої команди заключаються в самих себе. Ми наразі, напевно, що наш самий такий, знаєте, опонент – це наша команда. Приборкати м'яч, віддати передачу, до кінця добігти. Ну, будемо прибавляти з кожною грою. Сподіваюсь, наступна гра буде краще.
Як ви вважаєте, що вам найкраще вдалося у цьому матчі?
Мені важко щось виділити, що нам вдалося. Ми домовлялися не втрачати м'яч, ми домовлялися грати в обороні до останнього, але трохи техніка підводила нас в цьому матчі, трохи не виходило те, що ми домовлялись, тому щось окремо виділити. Мабуть, можу тільки виділити Мурзу Федіра, який сьогодні всі павутини познімав зі всіх дев'яток. Тому це, напевно, що можна виділити в нашій грі.
Дякую вам, успіху та перемог у наступних матчах.
Дякую. Дякую.